Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні ми підготували такі теми. Волонтерка Кароліна Литвиненко продовжує активно підтримувати військових. Факти про часи голодоморів на Олександрійщині. Вихованці джерела життя відвідали пожежно-рятувальну частину. Волонтерка з Приютівської громади Кароліна Литвиненко підтримує військових з першого дня повномасштабної війни. Зараз займається проблемою обігріву хлопців. Також збирає кошти на ремонт мотоциклів, які на рівні з автівками допомагають військовим виконувати бойові завдання. Подробиці дивіться у новинах.
Кароліна Литвиненко – одна з волонтерок Приютівської громади. Жінка допомагає військовим з першого дня повномасштабної війни. І вже традиційно з початком холодів волонтерка першочергово закриває питання обігріву хлопців на фронті.
Ми знову таки заливаємо окопні свічки, масово заливаємо окопні свічки, потреба в парафіні постійна в нас. Якщо банки ми за літо там підзбирали, там достатньої кількості, то не вистачає фізичної допомоги з виготовленням саме окопних свічок і не вистачає парафіну, звичайно. Це масово. Масово хлопці просять їжу швидкого приготування. Тобто в них немає можливості готувати їжу, це їжа швидкого приготування, передаємо туди постійно. Завдяки в основному Віталію Заріцькому є можливість передавати туди вермішелі в великій кількості.
З листопада по лютий у Кароліни постійно відкритий збір на парафін. І якщо на окопні свічки люди потроху донатять, то фізично зайвих рук не вистачає. У вільний час Кароліна розливає їх самостійно. Ще одне велике та важливе питання – ремонт мотоциклів для військових. Шість двоколісних транспорти вже безкоштовно Кароліні передали, але запчастини для них треба купувати.
Я їх привожу в Олександрію, передаю Андрію Павуку і Борису Кудіну. Але ситуація в тому, що хлопці ремонтують мотоцикли практично за свої кошти, донатів нуль. І ну, це дуже таке болюче питання на даний момент у нас, бо запчастини треба купувати, запити на ці мотоцикли в нас ростуть, як не дивно, навіть взимку. І мотоцикли треба ремонтувати. Тому я прошу всіх долучатися до зборів хлопців, до моїх зборів по можливості. Я розумію, що для когось мотоцикл – це не те, на що там <laughs> варто витрачати кошти. Але от мені, як ця тема мотоциклів дуже близька, я розумію, наскільки хлопцям вони там необхідні, дійсно необхідні. І хлопці на них працюють. Хлопці можуть перевести зброю в коляски або ще когось. Вони можуть евакуювати поранених на цьому мотоциклі з коляскою. Коляска виконана в такій формі, хлопці її переробляють трохи, там немає сідушки.
Можна покласти туди пораненого. І вони виконують всі ті ж самі функції, що автомобілі на нулі.
Ремонт може коштувати від трьох до двадцяти тисяч гривень, але якщо ця сума наближається до двох десятків, мотоцикл тоді йде як донор на запчастини. Раніше у різних напрямках Кароліна відвозила самостійно хлопцям все необхідне. Зараз намагається користуватися послугами пошти.
Враховуючи, що їжджу я на своїх автомобілях, і обидва вони вже ну, в досить таки аварійному стані, <laughs> підбиті і потребують капітального ремонту, то намагаюся все-таки максимально відправити. Дуже виручає, коли хлопці їдуть через Олександрію. Це взагалі супер, плюс-мінус сто кілометрів, це, знаєте, так можна виїхати, догрузити їх вже. Тобто, але якщо є необхідність багато відвести, або є те, що необхідно передати особисто. Це там техніка дорога, це дрони, таке все. А, тоді я їду сама.
Також волонтерка зазначає, що на фронті у військових є потреба у продуктах харчування тривалого зберігання. А от у випічці чи тим більше майонезних салатах, які почнуть передавати військовим напередодні новорічних свят волонтери, немає жодної потреби.
Зараз пішла вже осінь, можна передавати більш, більшу кількість продуктів, саме те, що не, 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 не зіпсується. Ми робимо їм салати з свіжих овочів. Це капуста, морква гострі, вони з радістю їх їдять, трохи можна разнообразити там їхнє харчування, <laughs> скажімо так. Та все можна вже. Єдине, що якщо в двадцять другому році ми багато пекли і передавали кожного тижня саме випічку, то на даний час ну, випічка відійшла не то, що на другий там план. Це, ну, взагалі, якщо я знаю, що вони до нас їдуть, то ми можемо їм напекти, або ж якщо я їду туди, то можна їх трохи побалувати свіжою випічкою. Не відправляємо випічку. двадцять другий рік ми передавали все, що можна, всі продукти харчування, дійсно. На даний момент я не бачу сенсу в масовому передачі саме олів'є, всього, що швидко псується. Немає сенсу травити наших хлопців. Тобто, якщо дійсно ви знаєте, що у вас є менше доби, що це все до них доїде, тоді так, це можна передати. Але ж якщо ви передаєте це поштою, воно два-три дні буде добиратися до хлопців, то, на мій погляд, я не бачу сенсу їх травити.
Щороку у четверту суботу листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв голодоморів. Цьогоріч дата припадає на двадцять третє листопада, тож у суботу о шістнадцятій кожен може приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку», запаливши вогник на своєму підвіконні в пам'ять про мільйони замучених голодомором українців. Історичні факти з минулого нашого краю нам розповіли у музейному центрі.
Гостре або загальне виснаження, замерзання, параліч серця – це найчастіші причини смерті олександрійців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, які вказані в записах актів про смерть, розповідає головна зберігачка фондів музейного центру. Раніше Тетяна Вальчишина особисто записувала розповіді свідків тих страшних подій. Зараз відкрилось чимало архівних документів.
За останні роки були відкриті архіви, була проведена пошукова робота і багато матеріалів, які Вдалося віднайти, вони були оцифровані і викладені в інтернеті. Тобто зараз будь-який дослідник, маючи бажання, він може знайти в інтернеті і метричні книги, і точніше знайти акти реєстрації смертей, проаналізувати їх, знайти документи, які стосуються того періоду, знайти свідоцтва про смерть і, провівши таку пошукову роботу, зробити аналіз, висновки і підкріпити те, що ми знаємо на основі слів, свідчень, тепер ми це можемо підкріпити вже документами. І от у цьому році ми виставили в нашому музеї виставку, зроблену із копій архівних даних.
Протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Олександрійському районі від голоду померло півтори тисячі людей, при загальній кількості населення двадцять тисяч. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році смертність становила двісті чоловік на рік.
До того, на тридцятий тридцять перший рік, смертність доходила до двохсот осіб на рік, тому що, звісно ж, є ж природня смертність, звісно ж, не тільки ж всі люди помирали від голоду. А після років Голодомору смертність була на рік десь до тис-, до ста п'ятдесяти осіб. Тобто ми бачимо, якщо норма для Олександрії – це сто п'ятдесят-двісті осіб, то за роки Голодомору триста двадцять – півтори тисячі. Ось такі ми маємо статистичні цифри, і вони підтверджені документально. Це вже не просто не е, наші припущення, це вже є документи, які про це свідчать.
В Україні офіційно визнано лише один голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Те, що відбувалось у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому і тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках, називають штучним голодом.
Ведеться дискусія, намагалися також і ті інші два штучні голоди визнати голодомором, але поки що законодавчо ми маємо так. Але назва суті не міняє. І те, і те, і те це були цілеспрямовані репресії проти українського народу, щоб знищити українців, їхню ідентичність. І голодомори це були лише одною частиною цієї всієї репресивної системи, тому що ми знаємо, що в тридцятих роках було нищення інтелігенції, розстріляне відродження, нищення духовності, знищення наших церков і священників і знищення українського селянства, тому що саме селяни і є основою української нації. Тобто це все була комплексна робота цілеспрямованого знищення.
Найбільше жертв Голодомору, згідно з архівними документами та спогадами, зареєстровано на восьмій школі. Там і досі зберігаються братські могили, у які ховали загиблих.
В самому місті не було рівномірна смертність, тому що центр міста був заселений переважно євреями і росіянами, а українці жили на околицях міста, і от саме на околицях була найбільша смертність, тому що саме ж Голодомор був спрямований на українців. Хоча по записам видно, що і інші національності також страждали, але все ж таки це не порівняти, це просто були якісь звичайні такі вже смерті, а основна маса це були українці. І на восьмій школі є поховання, його намагаються доглядати, проводяться там панихиди.
двадцять третього листопада о шістнадцятій годині кожен охочий може приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку», запаливши вогник на підвіконні своєї оселі, або ж прийти на мітинг-реквієм, що проходитиме біля пам'ятного знаку по вулиці Братській, тим самим вшанувати пам'ять замучених голодом українців.
До Олександрійської пожежно-рятувальної частини на екскурсію завітали маленькі гості з джерела життя. Діти ознайомилися з експонатами класу безпеки, дізналися, який алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій, звісно, пограли в тематичні ігри та оглянули спецавтомобіль. Отримали також тематичні подарунки. Як це було, бачили наші кореспонденти.
До Олександрійської пожежно-рятувальної частини завітали маленькі гості. Діти з центру «Джерело життя» приїхали вперше, хоча з рятувальною машиною ознайомлювалися і раніше, під час інформаційних акцій. Діти дізналися, як вести себе під час надзвичайних ситуацій, приміряли спеціальні костюми, пограли в тематичні ігри та квести.
Нам дуже цікаво було провести цей час сьогодні. Це дуже важливо для нас та для моїх друзів. В цей час дуже варто знати все головне. Нам розповідають і в школах, в садочках. Думаю, що воно марним ніколи не буде.
Дітей з джерела життя супроводжували фахівці служби у справах дітей. Візит до пожежної частини співпав з Всесвітнім днем дитини.
Працюємо для дітей, про дітей і заради дітей, щоб кожна дитина українська зростала в сім'ї. Всесвітній день дитини приурочений Асамблеєю О О Н і ще раз проговорити всьому людству до того, що найбільше нашої турботи, любові хочуть діти, тому що вони не можуть самостійно себе захистити. І от саме і ми працюємо в тих напрямках, коли ти рухаєшся, ти дітоцентрований. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб діти зростали в умовах, де їх люблять, шанують, про них достатньо добре здійснюють догляд. Тобто це і навчання, і якісь гуртки розвитку, всі сімейні форми виховання, які започатковані в державі, це себто прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, є така нова форма, як патронатна родина, яка покликана також зберегти сім'ю в нашій державі. Всі форми доступні в нашому місті, про всі можна дізнатися на сайті Олександрійської міської ради. Вдячні таким закладам, які створюються для дітей, що можна кудись прийти дітям, щось подивитися, нове дізнатися. Це і профорієнтація, і розвиток. Завжди співпрацюємо, завжди з, нас зустрічають з посмішкою і затишком. Надію, що сьогодні заняття пройде весело.
Цей візит відбувся в рамках Тижня безпеки життєдіяльності, пояснила Катерина Карпенко, яка безпосередньо проводить екскурсії для дітей.
Два рази на рік проводиться тиждень безпеки життєдіяльності, і в цьому році восени припало так, що у нас сталося відкриття нашого ресурсного центру класу безпеки, і на цьому тижні у нас проходить тиждень безпеки, і дуже користується попитом наш клас безпеки. Щодня тут проходять різні екскурсії і заняття в нашому класі. Ми проводимо з дітьми різного віку, не тільки шкіл, а також і садочків, і вищих професійних закладів, ліцеїв нашого міста і району. Дітки до нас приїздять сюди навіть на автобусах своїх, і ми проводимо для них тут, даємо їм базові знання по пожежній безпеці, граємо в цікаві сучасні ігри, навчаємо різних видів, все, що в нас тут є, ми показуємо, навчаємо їх і також потім проводимо екскурсію по нашій пожежній частині.
Окрім цього, є можливість проведення виїзних заходів. Так нещодавно побували в гімназії номер п'ятнадцять та в профліцеях.
Підтримуйте наших захисників, і все буде Україна. Побачимось в ефірі.